Основна помилка експертів, які хочуть вести соціальні мережі і заробляти в соціальних мережах, ця помилка блокує будь-які дії. Це те, що вони думають, що вже всі все сказали, і я нічого унікального не придумаю. Е, я не маю якогось там яскраво мислячого мозку, е, я така, як всі. І оце, знаєте, знецінення себе і думати, що ми вже всі все сказали, вже не варто мені нічого говорити. Якщо хтось розповів про глюкозу, умовно кажучи, то я вже не маю говорити про глюкозу. Насправді це не так. Проїде зараз чудова автівка. Насправді це не так, тому що людина шукає людину. Кожна людина шукає експерта по своїм якимсь цінностям, по своїм якостям, які їй подобаються в тій чи іншій людині. І хтось почує одного експерта і не почує тисячу інших експертів. Тому думка про те, що всі вже все сказали, це помилкова думка. Знімайте рілси і відео тут і зараз. Все, що знаєте на даний момент, все, чим хочете допомогти людям, і будьте унікальними. Мені це, в свою чергу, допомогло не зупинитися.